Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама. На дні колоди карта зради. І хочу подивитися, не буду нічого протягувати, мысли, чувства, действия партнера щодо вас, тому що кожного дня може бути щось нове. Поїхали. Хто ви, хто він, що між вами? Подумали про себе, про партнера. Всім благодарна за зворотній зв'язок, за ваш теплий. Ви в мене класні. Поїхали. Хто ви? Хто він? Що між вами? Так, мысли, думки, почуття та дії. Так, десятка жезлів. Наразі комусь дуже важко із вас. Поїхали. Хто у нас ви? Ви у нас людина, яка не боїться роботи, людина, яка яскрава, яка проявлена, яка наразі нічого не хоче. Незважаючи на свою яскравість, ви начебто трошки закрилися, отстранилися від усього, від всіх робочих моментів, від всіх робочих союзів. І наразі нічого не хочете. Можливо, ви не отримуєте того результату, якого ви вважаєте, ви достойні. Це саме на зараз. Але я не скажу, що ви там сильно прям страждаєте по карті четвірка кубків. Ні, ви скоріше просто взяли якийсь час відпочити і зрозуміти, що вам треба. Ви кофеюєте он зранку. Можливо, шампанським балуєтесь. Це ж таке діло хазяйське. Це у вас ви яскрава, проявлена, яка знає ціль, яка знає, чого вона хоче, яка може світити, яка може ділитися знаннями, яка може бути медійною людиною. Розумієте? Тобто ви десь, це можуть бути педагоги, це можуть бути, ну, люди, які повинні бути на виду. Але наразі у вас якийсь, можливо, може, ви в якихось творчих союзах наразі почуваєте ну, якусь остановочку. Далі, хто ваш партнер? Королева жезлів, імператор і п'ятірка жезлів. Ваш партнер зараз в вогняних енергіях, вважає себе головним пупом землі. Наразі конфліктує з якоюсь королевою жезлів. Давайте глянемо, це ви. Знаходиться в конфлікті, у виясненні отношений, в кризі. Не почувається, от позиціонує себе як імператор, але по конфлікту скажу, що, ну, хочу, щоб було по його. Так, це ви. От для нього ви не зірка, для нього ви так само яскрава, харизматична, проявлена, знає, чого вона хоче, і наразі ви з ним щось проясняєте. Угу. І проясняєте те, що десяточка мечів, що це кінець, щось на рахунок, дівчатки, на рахунок фінансів, щось на рахунок Матеріальної подушки. І прояснення тут ідуть у нас по дияволу. Про що каже диявол у нас? Про те, що якась закривається ситуація, і він починає начебто бачити вихід із ситуації, яка була затяжна. Яка була затяжна і не дуже приємна. Можливо, якісь залежності, созалежності. Так, що між вами зараз? Так, <clears throat> між вами як зараз якесь нове починання. Знову ще одна жінка імператриця. Я запитаю, це ви? Так, це ви. Між вами зараз якесь нове починання, куди треба вкладатися матеріально, емоційно, часом, тобто яке потребує якихось кропітливої якоїсь праці. Оце між вами зараз. Можливо, на рахунок цього у вас якісь конфлікти, розборки. Так, ви для нього головна жінка, все одно ну, в будь-якому випадку ви для нього головна жінка, людина з його сім'ї, тому що випала карта десятки кубків, це карта сім'ї. От і наразі якась нова справа, можливо, діти, до речі, де треба матеріально, чомусь де матеріально, прямо, можливо, що карта зелена, де треба матеріально вкластися. І це якось задіває ваше серце, розумієте? Що у нього в думках про вас? У нього в думках про те, що щоб отримати якісь блага, треба трохи почекати. Отак іде мені. Щоб отримати, він думає, що або ви чекаєте якогось шансу, розумієте? Ви начебто ви незадоволені, що ви отримуєте. Берете і получаєте, можливо, знаєте, як, можливо, віддаєте більше, ніж отримуєте, і чекаєте якогось шансу. Це він так про вас думає. І тут ви как бы в недовольстві, навіть я б сказала, в якійсь, не хочу сказати, що в бідності, ну така вона не розфуфирена дівчинка. Далі. Що він ще про вас думає? Що треба прояснити якусь ситуацію, що треба щось зробити, прояснити, щоб отримати перемогу. В чому перемогу він хоче отримати? Дівчатки, начебто закінчити щось і рухатися в щось нове. Ось дивіться. Так, хоче через конфлікт, начебто, побідить. Розумієте? Або ви хочете через конфлікт якось, типу, показати, що ви краще, що ви переможете, що вам ліпше знати. Розумієте? Далі. Туз мечів, карта смерті, новий рух і король кубків. Про що король кубків? Давайте подивимося. Про маніпуляції. Тобто людина може дуже емоційно маніпулювати вами і цими маніпуляціями, начебто, от мені йде так, що хоче поставити якусь крапку по смерті, по тузу мечів, хоче поставити крапку, щоб двинутися в щось нове.
Оце так у мене йде. Далі. Думки. Це він так думає. Почуття. Дівчатки, почуття: людина знаходиться в якійсь проработці кармічній. Людина хоче тільки свята, і людина хоче, знаєте, як хоче, от не бачить картини ціліком, бачить тільки якісь там кусочки пазла, начебто, розумієте? Людина знаходиться в ілюзіях. По страшному суду проходить якийсь урок, щось почуття. Можливо, вас вважає навіть, знаєте, можливо, а можливо, вважає, що ви йому кармічна в будь-якому випадку, і що ви щось не так бачите. Що, наприклад, ви дуже зациклені на тому, щоб тільки кайфувати від життя. Людина з вашого минулого. Дев'ятка кубків, почуття. Хоче свята, дівчатки, з вами, хоче свята з вами і хоче з вами, вважає вас, знову ж таки, стабільною королевою, жінкою, дружиною, бачить вас задоволеною життям, бачить вас, от що ви тільки кайфуєте. Трійка кубків, сімка, карта ілюзій, що начебто ви от не бачите всього ціляком. Що ви добре проживаєте, почуття. Розуміє, що треба рухатися швидко для вас, для прояснення стосунків. Бачить вас людиною стабільною і людиною із своєї сім'ї, по почуттям, яскрава, проявлена, яка постійно в русі, яка отримує підтримку від сім'ї. Так, і не може щось обрати. Можливо, куди рухатися далі. Давайте ще по почуттям. По почуттям. Так. Не почувається, знаєте, як дві карти. От, через те, що він не може зробити вибір якийсь, в нього карта кризи, п'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів, карта бомжа. Начебто він не розуміє, куди рухатися. Треба, щоб рухатися, треба як мінімум вибрати по почуттям. Далі, що ще почуває? Друга карта правосуддя. Каже про це, що якийсь кармічний урок ви проходите, який ви повинні пройти, який ви не можете не пройти. Він повинен у вас бути. Карта обнулення і виходу на новий рівень. Ось дві карти. Правосуддя, мир і глупець. Ну, дурень, блазень. Захищається. Каже про те, що тут точно так же буде по кожного по-різному, начебто треба щось завершити ось по смерті. І начебто почати або спочатку з цим самим, тобто з вами, або просто почати по-новому, або просто завершити. Ну, башні, тут, а ось по почуттям він не хоче. Тобто, якщо тут я бачу по думкам, можливо, він про це думає, а по почуттям він більше такий би от прийти до якогось консенсусу, знаєте, почати по-новому, почути одне одного, так, прояснити ситуацію. Давайте подивимося дії його у вашу сторону. Так, чоловік в ілюзіях. Чоловік в ілюзіях знаходиться, не все розказує, намагається, можливо, вам навіть давати якісь поради і признає силу, тобто діяти буде, але буде, знаєте, як діяти? Начебто, от він знає краще, начебто хоче домінувати. Розумієте? По луні, про що каже луна?
Про те, що ви ще не знаєте, а рух почнеться, каже. Рух почнеться, так буде важко. Так будуть прояснення відносин. Буде важко відпустити старе, щоб піти в щось нове. І карта блоку далі не дає запитувати. Так, буде рухатися з наміром, от в негативі прямо кажу, нав'язати свою точку зору. В позитиві от буде намагатися вас склонити до якогось рішення, можливо, щоб справді щось ви закінчили, щоб почати спочатку. Рух буде в будь-якому, важко це буде даватися. Трійка жезлів, дев'ятка мечів, майже кінець. Розумієте? Отак, дуже важко відпустити. Щоб почати щось нове, треба оглядується назад. Угу. І закривається, звичайно, закривається. Так, давайте візьмемо вам пораду. Кожен цю ситуацію одягне на себе, звичайно. В кожного буде щось своє. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам, дівчатки, колесо фортуни рухається до вас, як би там не було. По двойки кубків, це карта пари в будь-якому випадку. Але кажуть про те, що, дивіться, йому буде дуже важко рухатися. От рицарь Пентаклів – це повільна карта. Тобто проявлення буде, там хоч і вісімка жезлів, треба рухатися зразу. Він буде рухатися повільно, йому це буде дуже важко даватися. Але ви все одно він до вас із почуттями. От колесо фортуни на вашій стороні. Тобто, як ви розвернете, можливо, навіть. Важко, повільна карта, рицар, знову карта того, що ви закриваєтеся. Двійка мечів. Десятка жезлів, він дуже багато або на себе звалив, або дуже йому дається, ну, от по карті сила, от він начебто, знаєте, і по Ієрофанту, от він начебто знає, що він правий. Хоче показати. Йому важко прийняти ще чиюсь точку зору. Розумієте? Як вам діяти? Як вам діяти? Вам як діяти до нього? Вам треба закриватися, бути в своїй стабільності. Серце ваше розбите що? Серце ваше розбите через маніпуляції. От вам кажуть, прекращай страдать. Да. Прекращай страдать. Схлопни свої енергії, не віддавай свого ресурсу, ні часового, ні емоційного. Схлопнись. І починай брати життя в свої руки. Серце розбите не може бути вічно, вам кажуть. Розумієте? Ти, як би там не було, ти в своїй дев'ятки пентаклів. Тобто ти не залишилася з голою задницею. Розумієте, вам кажуть, що закривай свої, виставляй свої кордони, не дозволяй нав'язувати чересчур активно свою точку зору. Можливо, треба відстранитися, можливо, треба щось повчити нове, отримати якийсь дополнительний навик. І кажуть, що досить страдати, починай жити. Починай жити, починай колихати колесо фортуни в свою сторону, так як тобі треба. І ось ви з ним в одній іпостасі, холодні, закриті. Ще давайте вам пораду.
От тоді в нього буде рух до вас. От тоді в нього буде рух, коли ви закриваєтеся. І знову якесь предательство, дівчатки. І туз жезлів, енергія. Ну, прояснення отношений після якогось предательства і карта прощання. Так. Але він до вас із любов'ю, тому що це людина з вашої сім'ї. Угу. Благодарю. Приймайте інформацію екологічно і во благо для себе. Благодарна за зворотній зв'язок. Побачимось на моєму каналі ще багато-багато разів.